І про проблему забруднення гірських річок говоримо далі. До нашого ефіру долучається директор департаменту екології та природних ресурсів Закарпатської О В А Юрій Шпонтек. Пане Юрію,
Пане Юрію, вітаємо вас.
Доброго дня, радий долучити.
доброго дня. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація зі сміттям на гірських річках Закарпаття? А, можливо, є якась найбільш забруднена, де ситуація є досить критична?
Фактично велика проблема у нас є взагалі по території області, у зв'язку з чим ми докладаємо максимум зусиль, також і за допомогою Міністерства захисту довкілля. Також і проводимо різні заходи як з громадськістю, так і з територіальними центральними органами, особливо з БУВР Тиси. Найбільш проблемною територією вважається це у нас, коли відбуваються потужні паводки і на території сусідньої держави Румунії, у нас це на річці Тиса. Але разом із тим притоки її також, також відчувають на собі вплив негативного поводження з твердими побутовими відходами. Станом на сьогодні одним із ключових таких точок, де об'єдналася і громадськість, і влада, і органи місцевого самоврядування, це є декілька річок, це є Теребля, де відбуваються масові заходи, екопікніки разом з громадською організацією «Чисто Де» та іншими учасниками, а також на річці Боржава, де є встановлені сміттєвловлювачі разом з громадською організацією чи кольорові баки. Проводяться заходи щодо очищення річки. Що стосується владних повноважень, то станом на сьогодні у нас зафіксовано понад сімдесят стихійних сміттєзвалищ Державною екологічною інспекцією, яка вживає заходи щодо притягнення відповідальних до притягнення до відповідальності територіальної громади, а також невизначених осіб, які завдали шкоду і викинули сміття в неналежному місці. У нас вже рік триває робота над регіональним планом управління відходами. Завдячуючи міжнародним та національним експертам, він вже готовий. У нас було засідання робочої групи обласної адміністрації, яка погодила проект. Станом на сьогодні він розміщений у нас на сайті, з ним можна ознайомитися, і буде розпочинатися процедура стратегічно-екологічної оцінки його, обговорення з громадськістю, а також з усіма зацікавленими органами. В цій роботі звернули увагу саме на кластеризацію території області, оскільки У нас триває потужна робота щодо пошуку інвесторів і для будівництва сміттєпереробних заводів. То територію області поділили на п'ять кластерів, тобто на кожному кластері буде базуватися сміттєпереробний завод. Станом на сьогодні було п'ять інвестиційних моделей, три з них відкинули, зупинилися на двох. Якщо коротенько, то я би розказав, що відкинули модель – це захоронення всіх відходів на полігонах, це сміттєспалення всіх відходів також відкинули. У зв'язку, по-перше, це не відповідає цілям стратегії національній, яка прийнята в нашій державі, а також європейським директивам. Що стосується сміттєспалювання, то це є дороговартісний, дороговартісний проект і, скоріше за все, це неокупно і дуже важко знайти інвестора, який би вклав кошти в цю інвестицію. Ми звернули увагу на механіко-біологічні способи обробки твердих побутових відходів з подальшим виробництвом ер де еф палива для теплоелектроцентралі, а також або компостування і стабілізація біологічних відходів, або анаеробне зброження, тим самим виробництво біогазу і, можливо, в подальшому електроенергії. Ці два варіанти інвестиційні, вони є найбільш сприятливими і виконують найбільше поставлених задач стратегії поводження з відходами в Україні. Експерти підрахували вартість інвестицій, вони складають від чотирьох до п'яти мільярдів гривень на територію області. Тобто зазначений проект він дасть зреалізувати протягом короткого часу, в середньостроковій перспективі до трьох років, за умови розпочатку його десь в наступному році. Це забезпечить належний рівень поводження та управління відходами на території області.
Знаємо також, що на Закарпатті вже це не перший проєкт з будівництва сміттєпереробних заводів, зокрема у Берегівському районі у селі Яноші. Розпочали будівництво цього сміттєпереробного заводу. Він навіть почав працювати, там одна сортувальна лінія, якщо не помиляюсь, була згодом, його роботу заблокували. Чи можете розказати докладніше про перспективи цього сміттєпереробного заводу?
Так, це дійсно є такий довгобуд на території області. Є надія, що він завершиться, цей проект завершиться до кінця року і об'єкт почне працювати. Тобто мова йде про сортувальний завод потужністю двадцять тисяч тонн на рік для одного з кластерів для Берегівського району сьогоднішнього.
Це проект реалізується за європейські грантові кошти. Перша черга була реалізована в попередній програмі Хуст Круа ю ей. Станом на сьогодні роботи наближаються до завершення. Будемо надіятися, що десь до кінця року він запрацює на повну потужність.
Ми бачили на відео велику забрудненість річок. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, це більша відповідальність людей, які є недостатньо екосвідомими, чи більша відповідальність влади, яка не спромоглася організувати належним чином наявність сміттєзвалища і збору твердих побутових відходів?
Я думаю, що це в комплексі. Найперше, звісно, територіальні громади, якщо ми говоримо про кадри, які ми бачили, це на території Синевирської та Колочавської територіальних громад, а також, що прикро звучить, на території Національного парку Синевир. Дійсно відбувається несанкціоноване утворення стихійних сміттєзвалищ і постійно проводиться екоінспекцією та працівниками водного господарства робота щодо притягнення винних до відповідальності, залучається поліція. Неодноразово були відкриті кримінальні провадження, в рамках яких проводилося розстеження. Станом на сьогодні ситуація покращується в порівнянні з попередніми роками, але вона не вирішена.
Дуже дякуємо вам за участь у нашому ефірі. Глядачам нагадуємо, що спілкувалися із Юрієм Шпонтаком, директором департаменту екології Закарпатської О В А, і говорили про сміття у гірських річках.
А ми продовжуємо тему. Вже двадцять другий екопікнік відбувся на березі Закарпатського моря. Його організувала громадська організація «Чисто Де». двадцять другого жовтня з різних куточків України з'їхались українці, щоб прибрати бруд з берегів річок. Детальніше про це говоримо із представницею громадської організації «Чисто Де» Катериною Сердечною. Катерино, ми вас вітаємо.
Вітаємо.
Добрий день, вітаю студію. Дякую за можливість доєднатися і е, трішки розповісти про наші заходи. Е, так, все правильно, двадцять першого — двадцять другого жовтня пройшов вже двадцять другий екопікнік, е, і він об'єднав е, близько двохсот людей, які приїхали з різних куточків України, починаючи з Закарпаття, Ужгород, Мукачево, е, завершуючи е, там, Дніпром, Харковом, Києвом, Львовом, Івано-Франківськом, Чернівцями. І ми завжди раді вітати як тих людей, які постійно доєднуються, так і новеньких. І вдячні за те, що вони в такий десь прохолодний дощовий день готові долучитися, прибрати те, що, ну, можливо, не вони, точніше, скоріш за все, не вони накидали, да, і готові <clears throat> долучитися фізично.
Розкажіть про особливість таких пікніків.
Що хотіла сказати, що...
Вони, люди збираються не просто, щоб зібрати сміття, також це відбувається а, таким е, настроєм, розважальним чином, так? Тобто відбувається і також.
Обов'язково. Обов'язково є така тепла світла складова, культурна складова і освітня складова в наших заходах. І е, ми за те, щоб це не було таким повчанням, що ось дивіться, як погано і треба щось змінювати. Змінювати треба обов'язково, але намагаємося це робити через світло, за ем, кликаючи людей е, до якісних змін. І завжди запрошуємо когось з зірочок, які б могли потішити і таким чином подякувати тим людям, які долучаються. Цього разу у нас на березі були гурт Тембер Бланш. Я думаю, що багато з вас знають їх пісні, чули їх пісні, а також була скрипалька Ліана Прицька, які <clears throat> зачарували нас своєю музикою на березі. І серед багатьох пісень відзначу «Ти лиш людина», яку вони виконали на березі. Вона про море, бо Вільшанське водосховище місцеві називають Закарпатським морем, а з минулого року за сприянням і нашої громадської організації підтримки влади цей берег став заказником. І ми не тільки про те, щоб прибрати ці берега, а й про те, щоб зберегти, зберегти всіх тих рослинок, тваринок, які присущі тільки цим територіям. І таким чином, зосереджуючи людей на і закликаючи їх підтримати прибирання, вони докладають зусиль до того, щоб цей берег куточок, цей берег, куточок Карпат, він став таким повноцінним ландшафтним заказником, який, ми віримо, в майбутньому буде залучати людей, туристів, як такий перлина Карпатського краю.
Пані, пані Катерино, хотілося б ще докладніше поговорити про саму проблему забруднення гірських річок на Закарпатті, е, власне, у контексті шкоди для довкілля.
Угу.
Е, наскільки ситуація є загрозливою, на вашу думку, з кожним роком, чи збільшується ця кількість сміття?
Загрозливою, звичайно, є, але ми намагаємося не скільки говорити про загрози, фокусуватися, хоча, звичайно, згадуємо і про це, але говоримо про те, що важливо об'єднуватися, і ми, Юрій Михайлович теж зазначав, що це комплексне питання як і влади, так і місцевих жителів. І темою нашого цього екопікніка було «Твори сьогодні своє завтра». Це про свідоме суспільство, адже саме Якщо ми будемо об'єднуватися свідомими е, такими організаціями, окремими людьми, то е, ця проблема, вона досить легко вирішуема. Ну, звичайно, легко це е, в який, впродовж якогось часу, е, ми вже три роки прибираємо цю територію і за цей час е, вивезли близько ста тридцяти тонн е, твердих побутових відходів, а це, ну, для однієї території ви можете уявити, е, скільки це. Але е, якщо об'єднатися і е, зробити це таким, е, поставити е, цю задачу перед, і перед громадськістю, і перед владою, е, і перед мешканцями, то це цілком реальна задача за кілька років зробити там е, таку от перлину. І ми вдячні, що цього разу до екопікніка до нас доєдналися. У нас були ще інші громадські організації, волонтерські організації. Це і спільнота «За кращий Харків», вони прибирають річку Уди, волонтерський рух «Екодесант», вони з, з Мукачева і завжди до нас доєднуються. Також були з молодіжної, з молодіжного руху Let's Do It Ukraine. Ви, мабуть, знаєте, що вони не тільки в Україні, а й поза межами їх знають. Також були лідерські, лідерки з Ужгородського осередку Українська академія лідерства. Тобто ми за те, щоб об'єднувати, об'єднувати зусилля, об'єднувати різні громадські організації. Ми всі маємо спільні цінності, а отже, одну мету. І десь прибираючи цю локацію, ми мріємо, що і кажемо, що не обов'язково доєднуватись до нас, а ви можете взяти за приклад, що окрема людина, вона може об'єднати навколо себе, ви можете прибрати десь свою вуличку, сад, селище, але зміни можливі, якщо цього прагнути, якщо об'єднувати навколо себе і намагатися це робити через світло, бо ну, зараз такі часи, коли нам складно говорити про щось, і десь ми сприймаємо важче такі моменти, коли через негатив, а ось через те, що ми об'єдналися, зробили щось добре, світле, то
Пані Катерино.
Пані Катерино, маємо не так багато ефірного часу.
люди, вони такі.
Якщо можна ще коротко, будь ласка, про результати вашої роботи цього року. Власне, скільки вдалося зібрати сміття і куди його вдалося відправити?
Дивіться, цю, цей раз ми зібрали близько двох тонн, а за протягом року відбулося шість екопікніків, вісімнадцять тонн зібрали всього, сім п'ять і дев'ять тонн у нас пішло на сміттєзвалище, на жаль, але е, також сім і вісім тонн е, скла і чотири з половиною тонни пластику, вони пішли на переробку, і в подальшому це е, буде якийсь, е, якийсь виріб, який не лежатиме там на сміттєзвалищі чи лежатиме в берегах Закарпатського моря, а е, далі е, принесе якусь користь. Тобто ми за те, щоб не просто прибрати його з берегів, а е, щоб по можливості це було більш е, ресурсним таким моментом.
Дуже дякуємо вам.
І взагалі,
Так, на жаль, ефірний час у нас обмежений. Дуже вам дякуємо за участь у нашому ефірі. Катерина Сердечна, представниця громадської організації «Чисто де», була з нами на прямому зв'язку. І з нею, власне, встигли поговорити про результати їхньої роботи щодо прибирань гірських річок на Закарпатті.